Е, Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами завжди я, Turbo Zhenja. Сьогодні у нас буде обзор ка пе ка H P R X тридцять сім п'ятнадцять. Цей ка пе ка у нас був випущений в дві тисячі четвертому році. Windows Mobile дві тисячі три Second Edition. Бачите, який наш комунікатор. Процесор Samsung S три C дві тисячі чотириста сорок, п'ятдесят шість мегабайт оперативної пам'яті. Device ай ді. ка пе ка, казав, був випущений в четвертому році. дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого року. Такий, для свого часу такий хороший комунікатор, скажу. Ви чуєте ці звуки? А тут є різні ігри також. Нево. Нево, Нево це щоб керувати телевізором. Така, так, ой, блін, така, така фішка, як на телефонах Xiaomi, знаєте. Next. Cancel. Тут можна, тут можна так крутити колесо. Тут можна керувати різною технікою. Також можна тут, е, списати тут щось. Давайте попробую щось написати. Так, а ну. Він, скоріше за все, український не зрозуміє, але. Але ладно. Привіт. Можна малювати тут. Блін, трохи туго виходить, знаєте. Так, delete not. Так. Так, ну давайте ми попробуємо ще написати. Блін, як це? Блін, трошки незручно, блін. В порівнянні з сучасними. Це, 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 це як iPad зі стілусом, реально. О, оце, оце телефони, не то, що ваші там айфони. Як? Блін, ну, ну ладно, ну трохи криво виходить, скажу. Але не суть. Тут у нас є е, Pocket Word, е, там ми можемо тут створити документ. Єдине, що тут на мову ми ніяк не можемо переключитися на наш. Hello. Можна писати. My name. My name is Zhenja. Name is Zhenja. дві тисячі сім. Ось так виходить, можна документи писати, але мінус, що тут нема, е, що тут, е, що тут нема е, укр-, української мови. Це мінус. Це дуже великий мінус для мене. А цікаво, давай ми попробуємо ось так, не знаю, давайте попробуємо українською.
А ну давайте ми бах. Блін. Як це все неудобно. Так, а ну давайте чи на український. Ну, на українській, бачите, тут досить великі проблеми є на українській. Так як офіційно тут української клавіатури нема. Ну, і тут нема ні української мови, ні російської немає і так далі. Так що доведеться миритися з цим. Тут є Pocket Excel. Ми тут можемо створити таблиці. Тут є M S N також. У нас Pocket T V Pro. Давайте ми нажмемо ОК. Цікаво, чи у нас канал якийсь будуть. Угу. Як звідси вийти? Як звідси вийти? Cancel. А, тут Pocket T V, слухай, тут телек можна дивитися. Давайте ми зараз попробуємо щось подивитися. Цікаво, чи нам канал якийсь знайде. Наприклад, хочу телевізор подивитися. Наприклад, хочу. А, а, тут не можна. Згадав. Тут є task, ну, типа задачі тут свої можна придумати. Тут є M S N, але M S N, я знаю, скільки не робить. Тут я пробую якось зареєструватися, але ніяк не виходило у мене. Це був дві тисячі шістнадцятий рік. iTask. Що у нас? А. А. Точно. Pocket Word, Pocket Excel. Тут можна бекап зробити. Тут є H P PhotoSmart, тут е, камера на один і два мегапікселя. Е, тут зум не оптичний, а такий цифровий більш. Можемо ззаді показати, якщо я його відключу, то він. Ось, ось бачите, яка камера один і два мегапікселя. Ну, для дві тисячі четвертого-дві тисячі п'ятого року це було нормально досить. Зараз ми зайдемо програма камера. H P PhotoSmart. Йой. Да. Про цю проблему я і казав. Та, знаєте, яка тут проблема? Тут просто акумулятор мертвий. Але бачите, яка якість. О. Ой, а які фотки робить? М, е, ну, оцінюйте якість. Ну, я думаю, що. От я думаю, що для дві тисячі четвертого-дві тисячі п'ятого року це було нормально. Фоткати. Цікаво, як будуть виглядати меми на нього зняті. Тепер цікаво, е, на які тепер пристрої знімали ці всі меми. У нас тут є калькулятор також. Такий простенький. Тут є ігри. Тут є також такі шарики. Я пам'ятаю, колись в мене в школі приніс цей пристрій, всі дивувались прям.
О, ці шарики вообще кайф. Так сидиш собі, кайфуєш десь. О. Так собі десь сидиш так втихаря, кайфуєш. Граєш ігри. Тут. Ні, ну, ну прикольна штукенця. Ви, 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 напевно, ніколи не зустрічали такого школяра, яку тільки таку штуку не хотів мати. Таку штуку всі школярі в двохтисячних хотіли. Але, але, мати, але мати такий пристрій в двохтисячних роках було дуже дорого. І, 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 не, і не кожен міг собі таке дозволити. Але я е, якось знайшов його. Туру-туру-ту-тун! Хай скор ми виграли. Ну, така крута гра, я скажу. Шарики. Також це К П К можна використовувати як колонку, бо тут, е, бо тут музика досить хороша. Ну, блін, ну знаєте, такі ігри пограти можна. Цікаво, які ще сюди ігри можна закачати. Треба S S D карт, треба S S D карт якусь ігру закачати мені. Сюди би пошпиляти. І. Ой, зараз чуть програємо. О, нормально. Все. О, ми програли. О, таке, о, я ці звуки пам'ятаю. Тут також солі, солі, солітер, де ми можемо так. А, це типа ігра, де карти треба розкладати. Чи це е, так. Блін, я не особливо то пам'ятаю, як я це шпиляв, але зараз пробую ще згадати. Так. Крута штука. Блін. Так, можна собі так тихенько десь так собі кайфувати, так грати. Ще ще би акумулятор сюди, ще би акумулятор сюди якийсь би новий поставити сюди. Вообще було кайф. Думаю, трохи на нього фоток поробити, познімати ліфти, і вообще буде кайф. При, при, прям перенесав минулик тебе. Так, це сюди. Хороша штука. Для свого часу. Ну, це, ну, це раритет, по суті, якийсь. Це, це, це прадід всіх смартфонів. Так, блін. Я одною рукою знімаю, мені правда незручно. Але не суть.
Ну ладно, блін. Як це бісить. Так. Ось, ось в мене, правда, проблема, я казав, яка у мене є. Але я павербанк підключив ось. І це як типу безперебійне е, резервне живлення, яке відновлює поступово. Тут є Active Sync, це типу синхронізація з комп'ютером, там синхронізувати дані можна. Що та що ти робити будеш? Господи. Так. Е, так, тут є. Тут є також така функція, дивіться. Блін, чого, чого картинки не видно. Ми так можемо лишити, він типу буде як органайзер у нас. Зараз вам покажу. Тут можна і свої картинки, тут є також закачені картинки. Ось бачите. Виглядає, як будто, не знаю, ну, блін, але камера для своїх часів це десь четвертий рік, п'ятий рік, взагалі було шикарною. Тут є пошук файлів. Канає. О! Та це по-любому зака... це по-любому H P когось купували фотографії ці. Е, це, це точно не я фотографував. Тут зразу фотографії закачені. Тут не песик. Це не Фрося. Так. Копл. Угу. Що тут ще є? Тут є відео, воно закачане. Ой, старий Windows Media Player. О. Офігеть. Ну, круто. Мені, мені понравилось відео. Блін. Чекай. Ну то та. Блін. Як це роздражає мене? Так, а ну. Cancel. Cancel. My documents. Давайте послухаємо, як він звучить. А ну на сотку підкрутим. Вау.
Блін, слухайте, та його можна як акустику, та слухайте, так його, так можна використовувати як стару е, колонку, слухайте. Звук реально, блін, мощний. Реально. Звук такий, я не знаю. Так, давайте ми сюди перейдемо, тут звуки є. Е. Є. Турун. Турун. Турутун. Але, але правда, е, зараз сервера відключені, на жаль. А так хотілося б, блін, подивитися, як то все було. Блін. Блін, але крута штучка. Блін, офігенно. А. Ого. Офігенно. Давайте ми зараз... Ем, куди, а куди ми зайшли? Тут можна вибрати різні теми, можна. Давайте ми... Давайте ми так виберемо, як я хотів. Колись. Окей. О! О! Блін, ну красиво, слухайте, я таке оформлення хотів. Блін, реально перенесло мене в дитинство якесь. Окей, ну такий. Е, дивіться, е, тут одна проблема, що до, до Wi-Fi ніяк не хоче підключатися. Але знаєте, я знайшов рішення, що можна роздати по Bluetooth та, е, інтернет. Але це буде в наступному відеоролику. Та що, та що ти там відключаєшся? О. Добре, що цей павер у мене, який, який рятує його. Так. Хоча я хотів вже закінчити на цьому, але... Але тут, кстати, одне відео як демо. Зараз. Оце, що в магазині демонстрація була.
Ну, коротше, ви зрозуміли, це, це така демонстрація в магазинах була. Блін, ну круто. Угу. Ага. Тут навіть є справочник цілий, як можна користуватися ним. Ні, ну крута штука, реально. Ви погод... Я, я то думаю, що, але, знаєте, кажу, у двохтисячних роках такий пристрій м- м- е, м, було мат, е, щоб мати такий пристрій, не знаю, це, це було надто дорого, щоб мати такий пристрій. Ці пристрої дуже дорого коштували у свій час. Його можна як ем пе три плеєр використовувати. Ну, блін. Реально, це крутий пристрій. Ти міг носити Windows в кишені з собою. Реально. Це, знаєте, ці ка пе ка популярні, тому що, е, тому що, думаю, стануть популярні, бо є, стал, бо є гра Stalker, ті фанати Stalker можуть собі таке прикупити. Ну, можна купити, не знаю, на барахолці їх, в магазинах їх уже і не випускають, уже і не продають їх. Можна, не знаю, на, не знаю, можна знайти на, на, на O L X, можна знайти, їх там продають, купити собі. Вообще буде кайф. Ще б, ще б, ще би інтернет сюди, би Wi-Fi робив, вообще би ціни не було б. Добре, кому відео було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім всього найкращого.